По рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на нашому господарстві, на Технополь Агро, на полі озимої пшениці. І зараз ми вже вийшли в поле і працюємо ротаційною бороною для того, щоб підвищити свою рентабельність, свою урожайність, саме ці критичні моменти розвитку культури та розвитку нашого ґрунту. Працюємо ми, зрозуміло, що вже у нас ґрунт потихеньку підсох, тобто верхній шар вже там 1 см просох, і це нам дає можливість працювати комфортно, без натаптування колій, без забивання самої ротаційки, тому що і таке буває. І саме головніше, що прийшли вже такі позитивні температури, плюси зараз, і ми бачимо, що найближчим часом не буде там заморозків, не буде морозу, і тому це дозволяє нам саме зараз працювати, тому що коли ми працюємо ротаційкою і в нас там десь якийсь мороз наближається, то краще це не робити, тому що ми запустимо холодне повітря в ґрунт. Це мінус, тому що ми можемо вбити навіть те коріння, яке у нас почало відновлювати вегетацію потихеньку, ці білі корішки. Вторічка наша, та яка активна зараз саме. Тому ми працюємо вже в плюси, тобто немає там морозу, через це ми працюємо, тому що можна навіть в обратну сторону спрацювати. Ви хочете зробити як краще, а вийде як завжди. <laughs> Тому слідкуємо, зараз трошки поснімаємо поле, поснімаємо сам агрегат. Я сподіваюся, що цей випуск буде для вас цікавим. І цікаво, чи вам подобається цей формат, лайфстайл називається. Тому дякую, що ви з нами. В полі працює у нас Кубота 135 разом з ротаційною бороною 9-метровою. Швидкість 10-11 км на годину. Дозволяє тут почва. Так це виглядає. Виглядає у нас до проходу і після проходу. Що ми за рахунок проходу оцієї нашої ротаційної борони по полю, що ми маємо? По-перше, ми зберігаємо вологу, яка є одним із самих критичних У нас моментів, тому що ми знаходимося в зоні недостатньо зволоженого, ризикованого землеробства, тому для нас дуже важливо зберегти оцю вологу. З чим ми займаємося, як ви бачите, по рослинних рештках доволі успішно. Тому що вже така кірочка не формується, а якщо навіть вона ось є зверху, оце ось, то воно легко руйнується. А далі у нас там відразу є волога. Але зараз не про це. Ми знищуємо бур'яни, ті, які є у нас на полі, якщо вони є. Десь якісь там ниточки, палочки, десь якісь зимуючі ще почали тільки там, тільки, тільки, тільки сходить. Ну, не зимуючі, а взагалі там якісь не падалиця, а там двудовочка. Ми її теж забираємо в стадії, там ще тільки проростання. А найважливіший момент, той, що ми даємо повітря в кореневу систему і заганяємо теплий воздух туди, в коріння. Тому що ґрунт у нас на сьогоднішній момент ще недостатньо прогрівся. І елементи, які знаходяться в ґрунті, вони ще для нас недоступні. І рослина через це страждає дуже сильно. А ми зараз хоп, запустили туди тепле повітря і запустили всі процеси для того, щоб пришвидшити доступ цих елементів з ґрунту для нашої культури. Тому саме основне у нас на сьогоднішній день є, це саме оцей момент. Тобто запустити ґрунт наш, дати повітря. Зараз я вам покажу, на яку глибину ми працюємо і чому працюємо. Є тут дві позиції, є пасив, є актив. Чому саме пасив? Дивіться, оце ось пасив так виглядає. Тобто у нас оцей йожик розвернутий цим широким, широким кутом, щоб він максимально руйнував оцю, він при контакті з ґрунтом, він руйнує кірку. А якщо поставити в актив, у нас будуть такі укольчики. Зараз нам це не потрібно, хоча це також ефективно, але не на даний момент. Ми бачимо, що ось у нас пшеничка, да? І бачимо, на яку глибину у нас працює ротаційна борона. Саме оцей у нас клик туди загнався. Тобто глибина 4-5 см. Вириваємо пшеницю. І дивимося, що коренева система у нас також знаходиться зараз на такому рівні.
Да? Ось о, молода, вона тільки починає ось вторічку відбивати, але вже починає. І нам зараз важливо дати туди тепле повітря, щоб вона возбудилася. Щоб наш ґрунт швидше почав працювати і рослина, щоб не відчувала дефіциту цього живлення, яке у нас є. Зараз поки що, через те, що ще холодна почва. Всі елементи, вони є в ґрунті, і ґрунтова біота нам їх доставить туди, рослині. Але трошки пізніше, коли ґрунт вже погріється. І щоб пришвидшити це, ми зараз це робимо. Тому що кожен день на озимій пшениці у нас проходять фази розвитку, які вже не повернути назад. І вона кожен день формує урожай у нас саме на цьому етапі, тому що вона зараз після 20 березня вже у нас піде день на прибавку, і вже вона не буде так інтенсивно там куститися. Тобто вона вже почне просто рости. Тому що вже будуть доступні нам більша кількість світла, енергії. І через це вона вже буде починати у нас виходити в трубку. Тому нам потрібно зараз це зробити швидко, щоб не пропустити цей момент. Така у нас пшениця. Тут у нас міждуряддя 30, 30 міждуряддя. Пшеничка це лімагрейновська у нас, це керамік. В цьому році ми будемо її, я думаю, продавати. Побачимо по урожайності, але в минулому році ми на демоділянках вирощували, то урожайність була достойна. Отак зараз вона виглядає. Ви бачите цей корінь. Я зрозуміло, що велику кількість кореня одірвав, але нам зараз на сьогоднішній момент цікаво саме оце золото біле. Бачите, вже ось опушений корінець оцей, він вже працює з ґрунтом, з біотою, вона його годує, нашу рослинку. І бачите, наскільки кущення все. 3, 4 стебла у нас класні, круті. Зрозуміло, що зараз вона буде ще там кидати якісь маленькі, але то вже не столь важно, так сказати. Головне, що у нас ось є ці 4 стебла, вони класні, гарно розвинуті, і нам потрібно саме їх тягнути. З хворобами ми трошки пізніше з вами поговоримо, що будемо робити, які є, зрозуміло, від контакту з ґрунтом. Але то вже зовсім інша історія, так сказати. Тому дякую, що ви з нами. Дякую, що слідкуєте за нашим каналом. Все буде Україна. До нових зустрічей на нашому каналі.